Хочеш інвестувати і в S and P п'ятсот, і в біткоїн, але не знаєш, у яких пропорціях? Ось формула, яка дає стабільність і вибухове зростання одночасно. Секрет у стратегії Core Satellite. сімдесят відсотків твого капіталу у S and P п'ятсот через E T F, наприклад, Vanguard або S P Y. Це база, яка стабільно дає в середньому десять-одинадцять відсотків річних протягом десятиліть, а решта тридцять відсотків у біткоїн через Dollar Cost Average. Просто докупай кожного місяця. Біткоїн за останні десять років показав понад сто відсотків середньорічного зростання. Це ризиковий, але дуже прибутковий супутник. Раз на рік просто перевіряй баланс. Якщо біткоїн сильно виріс, зафіксуй частину прибутку і докупи S and P п'ятсот, тобто ребалансуй. Так портфель працює в обидві фази ринку. Акції ростуть, коли економіка сильна, а біткоїн оживає під час інфляції та друку грошей. Зараз це явище прослідковується частіше. А яку частку ти віддав або віддала біткоїну у своєму портфелі? двадцять відсотків, тридцять чи п'ятдесят відсотків? Напиши у коментарях, і в наступному відео я покажу, який розподіл дає найкраще співвідношення ризик-прибуток.